У середині двадцятого століття біля Галапагоських островів іхтіологи виявили рибу з рогом на лобі та яскраво червоними губами, яка майже не вміє плавати. Замість цього вона розгулює по дну. Це нетопир Дарвіна, його максимальна довжина не перевищує тридцяти п'яти сантиметрів. Мешкає він у Тихому океані, на глибині від трьох до ста двадцяти метрів. І більше ми про нього майже нічого не знаємо. На сьогодні нам відомо про океани та їхніх мешканців значно менше, ніж про Марс. Попри ретельні дослідження, підводний світ вивчений менш ніж на п'ять відсотків. І навіть з урахуванням того, що ми знаємо майже про тридцять шість тисяч видів риб, щороку описується ще близько чотирьох сотень нових. Багато з них дуже важко виявити і що є складніше класифікувати. І нам залишається лише здогадуватися, скільки ще жахливих монстрів зараз живе під водою. У серпні дві тисячі сімнадцятого року біля узбережжя португальського Алгарве спіймали справжнього доісторичного монстра – плащоносну акулу півтора метри завдовжки. У процесі еволюції будова цих тварин зовсім не змінилася. За формою вони нагадують викопні рештки хижих риб, що мешкали у водах триста п'ятдесят мільйонів років тому. Свою назву вони отримали через широкі складки, які прикривають зяброві щілини. Перетинки зябр перехрещуються на горлі та утворюють широкий шкірний мішок, схожий на плащ. Ця особливість дозволяє акулам ковтати здобич, яка всього лише удвічі менша за них самих. Довгі й дуже рухливі щелепи можуть широко розкриватися для захоплення. А триста гострих, мов бритва, голкоподібних зубів, кожен з яких має вістря та два ікла, чудово підходять для утримання жертви. До того ж, закриваючи зябра, плащоносна акула створює від'ємний тиск і буквально засмоктує здобич у свій шлунок. На щастя для нас, шістдесят відсотків їхнього раціону становлять кальмари. Але як же акулі, яка плаває зі швидкістю всього вісім кілометрів на годину, вдається наздогнати молюска, який здатний розганятися до п'ятдесяти п'яти кілометрів? Відповідь дуже проста. Адже цей хижак не лише зовні схожий на змію, а й поводиться так само.
Ґрунтуючись на формі і розташуванні плавців, науковці з Риф-Квест-центру припускають, що під час полювання акула нерухомо зависає у воді, вигинаючи своє тіло, а потім стрімко кидається вперед, мов змія. Плащоносна акула мешкає на півтора кілометровій глибині, в умовах нищівного тиску, постійної темряви і надзвичайно низьких температур. Але якщо піднятися метрів на двісті вище, то можна зустріти монстра і страшнішого. Так, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у мексиканській затоці у рибальській сіті випадково потрапила така моторошна істота, що вони миттю викинули її назад у воду. Це була акула гоблін, один із найрідкісніших видів у світі. Свою назву вона отримала через дивний зовнішній вигляд. Великий клиноподібний виріст на лобі – це надчутливий локатор, буквально всіяний ампулами Лоренціні. Вони дають хижаку змогу вловлювати електромагнітне поле жертви. Рухома щелепа акули під час переслідування здобичі може висуватися аж до кінця голови. Вузькі й довгі передні зуби дозволяють відкусити чималий шматок від м'яких тканин, а плоскі задні зуби призначені для розгризання твердих панцирів. Довжина монстра сягає чотирьох метрів, а вага може перевищувати двісті кілограмів. При цьому двадцять п'ять відсотків усієї маси хижака становить печінка. Це своєрідний плавальний міхур і водночас сховище поживних речовин. Саме печінка дає акулі змогу кілька тижнів обходитися без їжі. А завдяки рожевій шкірі, що нагадує людську, вона може довго залишатися на великій глибині, де концентрація кисню мінімальна. Річ у тім, що капіляри та кровоносні судини акули гобліна розташовані дуже близько до поверхні шкіри. Це дозволяє їй отримувати кисень не лише завдяки зябрам. На глибині у тисячу триста метрів від поверхні у цього хижака немає конкурентів. Але якщо піднятися хоча б на триста метрів вище, то вже з'являється ризик зустрітися з кимось значно страшнішим. Так, у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року морський біолог Корі Буркхарт у водах французької Полінезії виявила майже п'ятиметрову тигрову акулу, яку назвала Камакаї. Зазвичай довжина цього виду не перевищує чотирьох метрів, і науковці пов'язують аномальні розміри мутанта з тим, що у тому районі з дві тисячі шостого року вони перебувають під охороною. У них дуже різноманітний раціон – риби, птахи, черепахи і, звісно ж, люди. Так, саме ця акула-людожер посідає друге місце після білої акули у статистиці нападів на людину.
Хоча вона навіть небезпечніша, адже може полювати на мілководді і атакує не лише заради їжі. Так, дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року біля узбережжя Гавайського острова Оаху велика тигрова акула буквально вистрибнула з-під води і напала на човен рибалки Скотта Харагучі. Якимось дивом вона втратила інтерес до людини так само швидко, як і напала. А тигрова акула ж веде кочовий спосіб життя і, утікаючи від холодів, може долати відстань майже у три з половиною тисячі кілометрів. Тож вона з легкістю здатна переслідувати вас не одну годину. Її величезна голова легко повертається з боку в бік. А за допомогою ліній, що тягнуться вздовж усього тіла, вони вловлюють найменші вібрації води. Це дає змогу полювати навіть у каламутній воді чи повній темряві. Триста зубів, розташованих у п'ять рядів, здатні не лише розрізати плоть чи кістки, а й панцирі морських черепах. Тож ваша великогомілкова кістка здається їй не твердішою за сухарик. Зазвичай тигрова акула неквапливо патрулює акваторію, але під час атаки миттєво розганяється до тридцяти двох кілометрів на годину. Але що ж може вивести цих гігантів із себе і перетворити їх на некерованих монстрів? У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час експедиції на Багамах група науковців з університету Флорида змогла записати на відео зустріч з одним із найдавніших видів акул. Але та явно була не рада непроханим гостям. За словами дослідника Діна Грабса, акула, яка накинулася на них, була навіть більшою за їхній власний підводний апарат «Надір». Шестизяброва акула справді є одним із найбільших представників свого роду. Дорослі особи насягають п'яти метрів у довжину, а вага може перевищувати цілу тонну. Мешкають вони на дуже великих глибинах – до двох з половиною кілометрів. Хоча відомі випадки, коли, переслідуючи впійманих на гачок родичів, вони підіймалися аж на гору. З'їсти шестизяберна акула може будь-що, адже її нижні зуби легко перепилюють навіть найбільшу і найтвердішу здобич. Вважається, що в неспровокованих атаках ці акули помічені не були. Але достеменно відомо, навіть слабке світло чи дотики можуть розлютити їх не на жарт.
У чому ви вже й самі переконалися. Та попри те, що акули – це найвідоміші і найстрашніші підводні монстри, далеко не завжди вони єдина небезпека для людини під водою. На тропічних мілководдях серед коралів можна зустріти ще одного неспокійного велетня. Тигровий малоокий групер у довжину може сягати двох із половиною метрів і важити при цьому цілих півтонни. Живе він переважно на глибинах від п'яти до п'ятдесяти метрів, і помітити його ви зможете лише в останню мить. Адже цей хижак, вистеживши здобич, терпляче чатує у засідці. Використовуючи свій величезний рот, групер створює всмоктувальний вакуум і, захопивши великий потік води, миттєво проковтує жертву цілком. При цьому риба дуже агресивно захищає свою територію. Якщо групер помітить того, хто порушив його спокій, він одразу залишить своє укриття та піде в атаку, розкривши пащу. При цьому може боляче вкусити, відплисти у бік і за потреби напасти знову. Групер без проблем може вступити в поєдинок навіть із людиною, що перевищує його за розмірами. А хто знає, можливо, вам пощастить утекти у безпечне місце. Адже перед нападом монстр широко відкриває пащу, трясе тілом і видає плавальним міхуром гучний звук «бум». А ось від кого втекти буде значно важче, так це від чіпких щупалець розлюченого кальмара. Особливо, якщо уявити собі, що це гігантський кальмар, довжина якого може сягати розмірів шкільного автобуса, а вага майже трьохсот кілограмів. У них найбільші очі серед усіх тварин – близько тридцяти сантиметрів у діаметрі. Науковці вважають, що вони еволюціонували, аби допомогти кальмару ловити відблиски біолюмінесцентного світла від здобичі на глибині нижче трьохсот метрів під водою. Адже цей хижак віддає перевагу життю на глибині щонайменше тисячі метрів. Внутрішня сторона його щупалець вкрита сотнями напівсферичних присосок. Вони служать для захоплення та утримання здобичі. Тож, якби ви потрапили до його щупалець, вирватися було б майже неможливо. І хоч велика кількість хлористого амонію зменшує вагу і допомагає кальмарам годинами майже непорушно парити у товщі води, за потреби кальмар може стати справжнім підводним гонщиком. Він здатен розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину. І не чекайте, що він втомиться і відстане. Кров у його величезному тілі ганяють одразу три серця водночас. Якщо цей глибоководний хижак розлютився на вас, то краще одразу тікати. До його щупалець краще не потрапляти. Адже в нього високоорганізована нервова система і складний мозок. Тож, найімовірніше, план знищення ворога в нього теж є. Бігти треба негайно, бо кальмар насамперед засліплює жертву спалахами на кінцях щупалець.
Потім хапає її ловчими щупальцями, затискаючи присосками. І, піднісши до потужного дзьоба, перемелює за допомогою радули язика з дрібними зубами. Що вже казати про небезпеку зустрічі з цим хижаком, якщо його єдиним ворогом вважається кашалот. Але навіть гігантський кальмар не зрівняється з моторошними морськими монстрами минулого, про яких складали легенди. Так, норвезька міфологія багата історіями про гігантських морських зміїв, які наганяли жах навіть на вікінгів. Один із головних персонажів цих легенд – Йормунганд, також відомий як Мідгардський змій. За легендою, цей змій мав повстати проти богів, тому його кинули в море, сподіваючись, що він потоне. Але Йормунганд не лише вижив, а й виріс до гігантських розмірів. Він був настільки величезним, що нібито міг оперезати всю землю і вкусити себе за хвіст. Тобто його довжина мала б перевищувати сорок тисяч кілометрів. Хоча реальні морські змії зовсім не такі гігантські, як у скандинавських міфах. Найдовший серед них – жовтий морський змій. Ледве сягає трьох метрів у довжину. Попри це, у скандинавських міфах саме мідгардський змій здіймав величезні приливні хвилі, руйнував гори і сіяв хаос. Люди вірили, що він також міг розпилювати отруту в повітрі та воді. Та відомі випадки, коли міфи буквально оживали на очах. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у газеті «Маніті Шінбун» з'явилася замітка про те, що корабель, який ловив тунця біля Нової Зеландії, разом із уловом витягнув із дна гігантську істоту, заплутану в снастях. Капітан і команда запанікували, адже були переконані, що впіймали справжнє чудовисько з глибин. Хоч із води виглянула лише частина тіла монстра, рибалки встигли його роздивитися. Він був коричневого кольору, з дуже зморшкуватою шкірою та очима діаметром близько п'ятнадцяти сантиметрів. Ні носа, ні рота видно не було. Розслідувати випадок узявся японський відділ океанографії, який вважав, що досвідчені рибалки навряд чи могли сплутати кита чи гігантського кальмара з чимось іншим. Якщо, як стверджували рибалки, видима частина тіла, яка виринула на поверхню, становила близько півтора метри, то решта мала б перевищувати розміри будь-якої відомої істоти. Монстр зник під водою так само швидко, як і з'явився, і відповіді отримати не вдалося. Але якщо вірити місцевим легендам, моряки залишилися живі лише дивом. Адже зустрілися вони зі справжнім легендарним монстром Умібодзо.
Вважалося, що його округла голова схожа на виголену голову буддійського монаха. Та насправді гігантські чорні обриси більше скидалися на величезну океанську хвилю, яка здіймалася вгору і розколювала кораблі навпіл, зіштовхуючи моряків у брудну воду. Частини велетенських чудовиськ, які виступали з води, сягали десяти метрів заввишки. А самі монстри були настільки сильними, що могли розтрощити навіть великий корабель. Попри те, що зазвичай вони піднімалися зі спокійних вод, досвідчені моряки завжди могли впізнати наближення монстра. Бо якщо уважно придивитися до поверхні моря, можна було побачити чорну голову з двома величезними очима, яка була готова виринути будь-якої миті. Іноді вважали, що викликати їх могло навіть просте відчуття страху. Дехто казав, що під час нападу монстри хапали корпус корабля величезними гнучкими кінцівками і тягли його під воду. Єдиним порятунком від чудовиська був вогонь. В епоху Кансей наприкінці вісімнадцятого століття у збірнику Кансо Дзіго з'явилося повідомлення про умібодзо в місті Кайдзука. Мовляв, монстр виринув із води і залишався видимим упродовж трьох днів, після чого знову повернувся в море. Утім, більшість дослідників вважають, що умібодзо виник через неправильне трактування природних явищ. Мовляв, за монстра люди приймали панцирі великих морських черепах чи масивних медуз, які раптово виринали з води. Припускали також, що це могла бути грозова хвиля-вигнанець, велика і спонтанна хвиля на поверхні океану, що виникає далеко в морі. Сьогодні ми іронічно називаємо це легендами і посміємося зі страхів давніх людей. Але насправді реальний підводний світ несе не менше небезпек, ніж монстри зі стародавніх міфів. восьмого січня дві тисячі вісімнадцятого року в австралійському штаті Квінсленд двадцять дві людини потрапили до лікарні з опіками від отруйної медузи іруканджі. Як повідомили в Національній консультативній службі, кількість постраждалих від опіків медуз за перший тиждень дві тисячі дев'ятнадцятого року більш ніж удвічі перевищила середній показник за десять років. Смертельно небезпечні медузи іруканджі зазвичай зустрічаються у великій кількості в тропічних водах на північ від Австралії, але через зміну погодних умов тепла вода заманює їх далі на південь. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році доктор Джек Барнс упіймав одну з медуз і дозволив її ужалити себе. Поки його син і рятувальник-волонтер стежили за станом Барнса, він зміг скласти клінічну картину отруєння. Уже за двадцять хвилин лікар відчув дику біль у спині та шлунку. Потім, через найсильніші спазми, в нього підкосилися ноги, почалася блювота, а все тіло вкрилося липким холодним потом. Далі головний біль, тахікардія, сильне потовиділення, гострий біль у нижній частині спини та м'язах, набряк легень, запаморочення й блювота.
Вважається, що кількість отрути, яка міститься в організмі лише однієї медузи іруканджі, здатна вбити шістдесят осіб. Але найнебезпечніше те, що люди часто не одразу помічають опік. Адже сама медуза не виростає більшою за двадцять п'ять міліметрів. А отруту вона випускає з кінчика одного з чотирьох щупалець, довжина яких може сягати метра. На них розташована величезна кількість жалких клітин, кожна з яких виробляє ту саму небезпечну отруту. Цікаво, що клітини лишаються небезпечними навіть після відділення щупалець від тіла. Але щоб отримати смертельну дозу отрути від морського монстра, людині навіть не обов'язково заходити у воду. Так, у листопаді дві тисячі двадцять другого року натураліст Деніел Браун, прогулюючись узбережжям Лі-Пойнт у північній Австралії, мало не наступив на найотруйнішу рибу планети – бородавчатку або рибу-камінь, яка рідко виростає більшою за двадцять сім сантиметрів. Вона водиться в Тихому та Індійському океанах, у неглибоких тропічних водах і районах коралових рифів. На спинному плавці в неї чотирнадцять шипів, а на хвості ще три. Біля їхньої основи містяться залози з отрутою. Ці риби чудово зливаються з довкіллям, тому на них дуже легко наступити, не помітивши. При цьому їхні шипи настільки гострі й тверді, що можуть пробити навіть підошву взуття. Отрута кам'яної риби може бути смертельною для людини вже в дозі вісімнадцять міліграмів. Після ураження людина вмирає у страшних муках усього за кілька годин. Тож краще добре дивитися під ноги, адже протиотрути досі не винайдено. Але ви не застраховані від смерті навіть тоді, коли знаєте про підводних монстрів абсолютно все. Так, четвертого вересня дві тисячі шостого року під час зйомок на Великому бар'єрному рифі відомий австралійський натураліст і телеведучий Стів Ірвін загинув від удару хвостоколового ската, який вразив його просто в серце. Через те, що більшість часу хвостоколи проводять, зариваючись у ґрунт у прибережній зоні, на них легко можна наступити випадково. Довжина тіла сягає чотирьох із половиною метрів, а ширина – двох. Але з їхніми зубами теж не варто жартувати, адже вони утворюють товсті пластини, здатні легко розкривати навіть мушлі. А смертоносним шипом скати зазвичай користуються навіть не для нападу, а для захисту. І хоча ні скат, ні риба-камінь, ні медуза іруканджі не виглядають і в половину настільки моторошно, як гігантський змій із легенд, на їхньому рахунку набагато більше людських життів.
А кого з цих монстрів ви б хотіли зустріти найменше? Гігантського кальмара, який потягнув би вас на дно своїми щупальцями, зморшкуватого умібодзу з легенд, а може, найотруйнішу в світі рибу? Пишіть у коментарях.